Hi guys, hello everyone, welcome to the I E L T S Writing Task two mini course. Сьогодні ми з вами повинні поговорити про Problem and Solution Essay Type, розібрати структуру написання і подивитися на приклади. Ми, як завжди, подивимося з вами спочатку на приклад простішого есе, десь орієнтовно на рівень B один, B два, а пізніше перейдемо до перегляду есе на рівень C один, C два, для того, щоб ви ознайомилися і мали ідею того, як треба писати відповідь на таке, на таке запитання. Так, ем, сама назва Problem and Solution Essay Type вже підказує нам, що мова піде про проблеми та вирішення проблем. Так? І давайте подивимось з вами на приклад того, як може бути сформульоване завдання. Ось тут. Many cities around the world are experiencing severe traffic congestion, leading to longer commute times and increased pollution. What are the main causes of traffic congestion in urban areas and what solutions can be implemented to address this issue? І ось тут у нас переклад. Так, отже, значення, що багато міст по всьому світу стикаються з серйозними заторами на дорогах, що призводить до довгого часу в дорозі і збільшення забруднення. Які основні причини заторів у міських районах і які рішення можуть бути впроваджені для вирішення цієї проблеми. Отже, зверніть увагу, будь ласка, що вас питають, так, про ем, ось тут what are the main causes, основні проблеми, перепрошую, основні причини traffic congestion in urban areas, так, і основні вирішення проблем, пов'язаних з заторами. Так? Тобто це те, що ми повинні з вами обговорити в нашому есе. Отже, типова побудова есе – це вступ, два основних параграфи і заключна частина conclusion. Давайте подивимося, як ми побудуємо параграфи. Отже, як завжди, у вступі ми робимо парафраз нашого запитання. Так, ми перефразовуємо тему а, того, що озвучено у самому завданні. Далі ми вказуємо, про що піде мова в есе. Так? Наприклад, тут ми це називаємо state the purpose, indicate that the essay will discuss the problem and propose solutions. Так? Тобто ми відзначаємо, що в нашому есе ми будемо говорити про проблеми такі-такі, так? Ми їх можемо означити одразу коротенько, тобто ключовими словами, і одразу запропонувати і одразу написати, що ми будемо говорити про вирішення цієї проблеми, і ви також можете одразу написати, які вирішення ключовими словами ви будете обговорювати. Зазвичай це найкращий, найкращий стиль відповіді, тому що людина, яка читає ваше есе, вона одразу розуміє, про що піде мова у вашій відповіді. Так? Тобто вона глянула на вступ і вона одразу знає, що, що очікувати. Параграф один ви можете побудувати таким чином, що будете обговорювати головну проблему або проблеми, пов'язані з з тією темою, що у нас дана. Так? Значить, що у нас буде? Зазвичай у нас типова також структура параграфу – це topic sentence, explanation, example. Так? Тобто головна ідея вашого параграфу, пояснення вашого аргументу, так? Головна ідея відображатиме аргумент, пояснення аргументу, приклад вашої, приклад до вашого аргументу. Так? Introduce the main problem, describe why this, uh, this is a problem and its impacts, provide a specific example or evidence. Так? У параграфі другому, відповідно, ви будете говорити про рішення проблеми, яку ви відзначили в параграфі один, main body paragraph one, так? Або відповіді, рішення на проблеми, якщо їх декілька, стосовно того, що було в параграфі один. Так? Отже, ви зробите Introduction of a solution, ви представите ваше рішення, ви поясните, чому це хороше рішення і як воно допоможе вирішити проблему, і далі ви надасте приклад, який стосуватиметься вашого аргументу. Так? Окрім того, якщо ви хочете, ви можете дописати ще якесь вирішення проблеми, додати пояснення і приклад. Зазвичай учні, коли тренуються, вони пишуть дві проблеми і два вирішення, тому що так трошки легше набрати необхідну кількість слів, якщо вам важко розкрити один аргумент. Проте, в ідеалі, звичайно, якщо ви пишете якусь проблему і якесь вирішення, ви маєте повністю пояснити, чому саме так, так? Чому це проблема і чому таке рішення спрацює. У вашому conclusion, як завжди, ви робите summary, тобто ви коротенько підбиваєте підсумки того, що було сказано в основному параграфі один і два, пояснюючи знову, які є проблеми, так, які є вирішення. Ви також говорите, що вирішити цю проблему є, наприклад, вирішення цієї проблеми може бути легким завданням або складним завданням, так? І ви можете в кінці також зробити call to action or final thoughts, тобто ви можете додати якісь речення від себе, які скажуть, яке буде наголошувати на тому, чому так важливо вирішувати цю проблему. Так? Ось. Тобто це така стандартна структура цього есе, але ще раз кажу, відповідно до завдання, яке вам попадається, ви обираєте, що саме писати. Можливо, логічно буде представити дві проблеми, два рішення, можливо, буде також непогано тут додати ще речення, яке показує перехід до наступного параграфу, так, щоб сказати, що, незважаючи на те, що такі проблеми є, нам треба шукати вирішення. Так, і серед, серед способів вирішення є ось такі наступні. Так, далі ви перечисляєте. Ось. І давайте подивимось з вами на приклад спрощеного есе, орієнтовно на рівень бі один, бі два, ем, стосовно цієї теми. Так, пізніше ми глянемо більш складне есе. Отже, тема залишається та сама, так, traffic congestion, і нас запитують те саме, main causes і solutions. Давайте глянемо на introduction. Ось тут ми почитаємо.
Так. Traffic congestion has become a major problem in many cities worldwide. This issue leads to longer travel times and more pollution. This essay will look at the main causes of traffic congestion and suggest some solutions to solve this problem. І ми з вами побачимо, що тут перших два речення – це, по суті, є парафраз нашого завдання, так, тобто теми, теми затори на дорогах. Так? Далі ми говоримо, про що буде есе. Есе обговорить головні причини заторів на дорогах та представить деякі вирішення, щоб вирішити цю проблему. Проблему яку? Затори на дорогах. Так? Переходимо до body, до body paragraph one, Problem description. Говоримо про проблеми. Так? Обговорення проблеми, а саме пояснення також, що спричиняє проблему. Ось тут у нас. One of the biggest causes of traffic congestion is the large number of vehicles on city roads. As cities grow and more people live in them, the number of cars increases. Often, this growth is faster than the development of new roads. This mismatch causes traffic jams and slow movement of, movement of vehicles. For example, cities like Mumbai and New York have many cars and old road systems, leading to frequent traffic jams. These jams not only make travel slow, but also increase pollution because cars, because cars spend more time idling, idling and releasing exhaust into the air. А, так, і що ми подивимось? Отже, у нас є вступне речення. Так, ось воно. І тут ми говоримо про одну з причин заторів на дорогах. One of the biggest causes, так, тобто це у нас проблема номер, ну, тобто проблема причина, так, напевно, давайте будемо називати її причина, cause, cause number one, так. Це велика кількість транспортних засобів на міських дорогах. Так? Далі ми пояснюємо ось тут, що коли місто росте і більше людей живе, там з'являється більше машин. Так? Часто цей приріст машин стає швидшим, ніж розвиток нових доріг. Це неспівпадіння призводить до заторів на дорогах та повільного руху транспортних засобів. Отже, ось це, що ви бачите тут в квадратних дужках, це є пояснення головної ідеї вашого першого основного речення. Далі ми даємо приклад. Так? For example, і приклад у нас це міста Мумбаї і Нью-Йорк. І ми пояснюємо, що цей приклад є якраз таки як це, доречним прикладом того, про що ми тільки що говорили. Так? Тобто міста ростуть, стає більше машин, дороги не змінюються, тобто система транспортна залишається такою самою старою. Так? Далі ми тут кажемо, these jams not only make travel slow, but also increase pollution. Тобто ми говоримо знову-таки, так, чому це проблема? Це проблема через те, що через те, що На дорогах є затори, машини рухаються дуже повільно, що спричиняє забруднення повітря, тому що вони по, по факту idling – це холостий хід, тобто вони ну, ніби в русі, але не їдуть, так, нічого корисного з їх руху не відбувається. Ось, і вони випускають в повітря вихлопні гази. Так? Отже, ви можете побачити, що це досить просто, написано достатньо простими словами, так? Невеликий короткий параграф, але ми чітко відповідаємо на поставлене запитання. Так? Нас питають, what are the main causes? Ви використовуєте причину, тобто cause, те, що спричиняє затори, і говорите про величезну кількість машин на дорогах. Все, нічого такого суперскладного тут писати не треба. Це не якась наукова стаття, це есе на поставлене перед вами запитання. Дивимось далі, друзі. Тут у нас буде параграф Solutions і Conclusion. Так, читаємо з вами Solutions. One good way to reduce traffic congestion is to improve public transportation. By making public transit systems better and more modern, people will have a good alternative to using private cars. Cities like Tokyo and Seoul have great public transport systems with fast trains and well-connected buses, which help reduce traffic congestion, congestion and save travel time. Another solution is congestion pricing. This means charging drivers to enter busy areas during peak hours. This method discourages unnecessary driving and encourages the use of other routes of transportation or transportation methods. For example, London's congestion pricing has reduced traffic and improved air quality in the city center, showing how, how effective this approach can be. І давайте подивимось на організацію цього параграфу. Отже, знову у нас іде головна думка параграфу, так, що один хороший спосіб вирішити проблему заторів – це покращити громадську систему трансп... громадську систему транспорту. Так, далі ми пояснюємо цю ідею, даємо explanation, так, що покращивши громадський транспорт, зробивши його більш сучасним, у людей буде гарна альтернатива. Потім у нас тут приклад Токіо і Сеул, так, і ми пояснюємо, що ці міста запровадили гарну систему громадського транспорту, що допомогло вирішити проблему з заторами. Окрім цього, ми пропонуємо тут ще іншу solution, подивіться. Також ще у нас інше вирішення – це congestion pricing. Congestion pricing. Можливо, не всі знають, так? Можливо, навіть екзамінатор, що читає, не впевнений, що це. Так? Тут у нас іде пояснення. Це означає, що водіїв, charging drivers означає, що з водіїв беруть гроші, щоб вони виїхали, змогли е, отримати доступ на якусь дорогу, е, дуже, на якій багато машин під час е, часу пік. Так? Тобто, якщо вам треба скористатися цією дорогою, ви повинні заплатити. Тобто, ось таке ще одне solution, про яке нам говорять в цьому параграфі. Так? Далі пояснюють, що цей метод, він ем, е, типу discourages, це ніби Oh, how to say that in Ukrainian? Він, типу, що водіям не хочеться, так? Водії втрачають мотивацію або бажання використовувати цю дорогу, тому що вони не хочуть, наприклад, платити за неї. Так? Але в той же час це, ця ідея заохочує водіїв використати інші шляхи для того, щоб кудись добратися. І знову ми даємо приклад, так, тому що ми вже представили інше рішення, і, наприклад, ми говоримо про Лондон, що в Лондоні є така система. Для того, щоб ви могли придумати гарний приклад, перше, вам треба більше читати і читати англійською. Друге, ваш приклад не обов'язково має бути геніальним. Тобто приклад може бути побудований на вашому, на ваших загальних знаннях стосовно теми, яку ви обговорюєте. Так? І читаємо conclusion. In conclusion, traffic congestion in cities is mainly caused by too many vehicles and not enough road infrastructure. To solve these problems, cities need to improve public transportation systems and use congestion pricing. By adopting these solutions, cities can reduce traffic congestion, lower pollution, and improve the quality of life for everyone. Urban planners and policymakers must focus on these measures to create better and more sustainable urban transportation systems. І також ви прослідкуєте, що ми по факту повторюємо просто, перепрошую, іншими словами те, що вже було сказано. Так? Ми говоримо з вами, що причинами а, заторів на дорогах є, давайте будемо іншим кольором, занадто багато машин, занадто багато транспортних засобів і недостатньо розвинена інфраструктура доріг. Так? Для того, щоб вирішити цю проблему, містам потрібно що зробити? Підкреслюємо наші solutions. Покращити а, систему громадського транспорту і запровадити оцю оплату за користування дорогами в час пік. Так? Далі ми ще додаємо одне речення, що, впровадивши ці рішення, містам, міста зможуть зменшити проблему заторів на дорогах, зменшити забруднення та покращити життя для всіх. Так? Далі ми додаємо таку додаткову ще, якби таку заклик до дій. Так, вам це не обов'язково робити, це просто гарно звучить, тому що ви ніби підбиваєте такий підсумок, і ви кажете, що е, ті, хто планують е, як це, проекти міст і люди, які приймають рішення, вони повинні сфокусуватися на тих засобах, які допоможуть покращити е, систему транспорту в містах. Так? І ось такий гарний приклад е, есе, який відповідає на поставлену задачу нам, гарно пов'язаний з темою, не складний в плані аргументів, не дуже складний в плані граматики і vocabulary, але є чудовим по багатьом критеріям і може претендувати на дуже хорошу оцінку. Таке есе претендувало б на шість, шість і п'ять, якщо все написано без там spelling mistakes, punctuation mistakes і так далі. Punctuation mistakes. Ось. Тому ми можемо на нього орієнтуватися.
І зараз ми з вами ще подивимось більш складне есе, воно є більш е, розширеним, е, більш складним граматично і лексично, але ви побачите, що структура побудови есе не відрізняється. Okay. Introduction. Traffic congestion has emerged as a significant challenge in many urban areas globally, resulting in prolonged commute time and escalating levels of pollution. This essay will delve into the primary causes of traffic congestion and suggest effective solutions to mitigate this pressing problem. Body paragraph one. One of the most pressing causes of traffic congestion is the increasing volume of vehicles on urban roads. As cities expand and populations grow, the number of private vehicles has surged, often outspacing the development of road infrastructure. This imbalance creates bottlenecks and gridlocks, severely affecting the flow of traffic. For example, in cities such as Mumbai and New York, the high density of vehicles combined with outdated road systems leads to frequent and prolonged traffic jams. These congested conditions not only delay commuters, but also contribute significantly to elevated pollution levels, as vehicles idle in traffic, emitting more pollutants into the atmosphere. Body paragraph two. One of the effective strategies to alleviate traffic congestion is to invest in and enhance public transportation systems. Expanding and modernizing public transit can provide a viable alternative to private car use, thereby reducing the number of vehicles on the road. For instance, cities like Tokyo and Seoul have implemented extensive and efficient public transportation networks, including high-speed trains and well-connected bus services, which have significantly eased traffic congestion and reduced travel times. Additionally, the introduction of congestion pricing, which charges vehicles for entering highly congested areas during peak hours, offers another viable solution. This approach discourages unnecessary trips and encourages the use of alternate, alternative routes or modes of transportation. London's congestion pricing scheme, for instance, has successfully diminished traffic congestion and improved air quality in the city center, demonstrating the effectiveness of this strategy in managing urban traffic. And conclusion. In conclusion, traffic congestion in urban areas primarily stems from the high volume of vehicles and inadequate road infrastructure. Addressing this issue requires a multifaceted approach, including the enhancement of public transportation systems and in the implementation of congestion pricing. By adopting these solutions, cities can mitigate traffic congestion, reduce pollution, and improve the overall quality of urban life. It is crucial for urban planners and policymakers to prioritize these measures to foster more efficient and sustainable urban transportation networks. Ось таке виходить есе у нас, друзі.
Ви можете повернутися, відмотати трошки назад, передивитися ще раз, перечитати приклад і перечитати також переклад, який у нас доданий нижче після параграфів, щоб зрозуміти, про що йде мова. Якщо ви орієнтуєтесь на оцінку сім і вище, то ось це буде чудовим прикладом для того, як вам треба старатися писати есе. Так, тобто додавати більш розширене vocabulary, ви тут можете помітити, так, що багато дуже таких гарних advanced vocabulary, um, vocabulary, що ще граматика і так далі. Ось, тобто ось такі два приклади. Один приклад трошки легший, але також дуже хороший, і один приклад ем, більш такий elaborate, так, більш, ем, більш розширеного есе. Um, і це все. Ми закінчимо з вами тут і побачимось у наступному відео. See you next time, guys. Bye-bye!